Служба безпеки України по гарячих слідах встановила особи двох зрадників, які скоригували російський ракетний удар по кафе у селі Гроза на Харківщині 5 жовтня. За інформацією відомства, зловмисниками виявилися двоє місцевих жителів – 30-річний Володимир Мамон та його молодший брат, 23-річний Дмитро Мамон, які під час окупації регіону перейшли на бік рашистів.
За це фігуранти отримали посади у лавах окупаційного управління внутрішніх справ військово-цивільної адміністрації Харківської області. Там одного із них призначили водієм конвойної групи, а іншого – інспектором дорожньо-патрульної служби. Однак напередодні звільнення регіону обидва зрадники разом із родинами втекли до РФ, де продовжили працювати на користь країни-агресора.
За вказівками російських окупантів вони дистанційно, під виглядом дружніх розмов та листувань у месенджері, випитували у людей відомості про дислокацію сил оборони та масові заходи на території регіону. Від початку жовтня цього року обидва зрадники почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського захисника у селі Гроза. При цьому вони розуміли, що внаслідок ворожої атаки обов'язково загинуть мирні мешканці, їх знайомі з села Гроза, в тому числі й ті, хто надавав їм інформацію. Дізнавшись точну адресу та час проведення мирного заходу, Володимир Мамон передав ці дані російським окупантам. Через дії фігурантів росіяни здійснили кривавий обстріл села із застосуванням оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер-М». Тоді внаслідок повітряної атаки РФ загинули 53 мирних жителі, серед них малолітня дитина.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки склали обом фігурантам підозри за статтею 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб. Крім того, злочинні дії Володимира Мамона додатково кваліфіковані за статтею 438 Кримінального кодексу.
Обидва зрадники знаходяться на території РФ, тож СБУ встановлює їхнє місце перебування.